Выстрел. Я был на улице в это время. Послышал выстрел. Увидел, что дым. Пошел наверх, услышал второй выстрел. Шуршание как воды и пламя. Все. Развернулся и давай по калиткам стучать, будить соседей. Ну, я бежал по, по, по огню. Вот тут все горело. Вы же сами видите, что посаждало. Один дом, второй дом.
Я бежала по дороге, а за мной огонь бежал. Я текала с документами, все, и потом пошло по заборам, и все, и начало все гореть.
Росіяни влучили попередньо трьома Б П Л А типу «Шахед» по нафтобазі, яка знаходиться в місті Харкові. Через влучання стався вибух на цій нафтобазі. Ємності на цій нафтобазі були пошкоджені, через що стався витік паливно-мастильних матеріалів. Цей дизель та бензин змішався з снігом на вулиці, і фактично вулиця, яка йде вниз від нафтобази, перетворилася в палаюче пекельне лаву. Через це сталося загоряння приватних будинків. Станом на цю хвилину ми маємо інформацію про семеро загиблих цивільних людей. Це чоловік і жінка. Чоловік був неходячий та знаходився в будинку. Жінка, яка піклувалася за його дружина. А також сталася трагедія, і в одному будинку загинула ціла сім'я. Це місцеві мешканці, чоловік, дружина його та троє неповнолітніх дітей. Одна дитина була немовлям. Інформація про загорання автозаправки не підтверджується. Влучання було саме в нафтобазу, на території якої знаходяться ємності. Там дев'ять ємностей дуже великих і дуже багато палива було на цій нафтобазі, через що маємо такі жертви. Але в даному випадку не можна сказати, що це є нафтобаза, яка розташовується посеред населеного, посеред житлової забудови. Можна сказати, що вона прилягає до цієї житлової забудови, тому що по закінченню цієї вулиці там промислові об'єкти, промислова зона, і там знаходиться саме нафтобаза.
Полум'ям були охоплені чотирнадцять житлових будинків. З осель, охоплених полум'ям, було врятовано чотири мешканця, а також п'ятдесят чоловік було евакуйовано. Пожежу в приватному секторі гасили близько чотирьох годин. Після цього наразі проводиться спільно з працівниками Нацполіції ідентифікація тіл.
Значить, у нас наразі відселено біля п'ятдесяти людей, оскільки ще зберігається небезпека витоку повторного палива. Один резервуар ще повністю заповнений там паливом. Наразі наші підрозділи Де Ес Ен Ес локалізували пожежу, однак небезпека ще зберігається.
Горить без я перешел.